Давайте сьогодні приготуємо просто нереально смачнющий крем, його назва "Англес", і він по смаку як морозиво пломбір. Я його даю до торта "Наполеон". Отже, ми візьмемо молоко, малесеньку частину відсипемо, відлиємо в тарілочку, решта в каструлю ставимо на вогонь. В тарілочку ще додаємо цукор, додаємо крохмаль і додаємо яйця. У мене взагалі на відео потрійна порція, тобто ви будете собі самі коригувати. В описі буде на одну порцію інгредієнти. І тепер ретельно, звичайно, вінчиком перемішати, щоб не було ніяких грудочок, тому що ці грудочки потім будуть і в кремі самому заварному. Тепер, коли молоко майже закипіло, ми тоненькою струєчкою вливаємо і тепер основне помішувати, щоб крем не пригорів, тому що там вже є цукор. Коли починаються малесенькі-малесенькі бульки, коли він починає загущуватись, ми його відкладаємо в сторону і додаємо масло. І знову ж таки, коли масло розчиняється, ми його добре змішуємо, вмішуємо в крем. Тепер ми беремо вершки. Коли вже, звичайно, наш крем охолодився, він постояв в холодильнику, стабілізувався, ми його беремо, збиваємо вершки до загустіння, от як на відео. Вони густі, але головне їх не перебити, тому що якщо забагато, їх дуже легко і швидко перебити. І всю масу, в принципі, ми висипаємо, можна зразу висипати, не обов'язково частинками. І змішуємо, хвилин 3-5 для того, аби всі інгредієнти добре з'єдналися між собою. І це просто нереально. По-перше, він дуже добре тримається, а про смак я взагалі мовчу. Це настільки смачно, його можна давати в еклери всередину як наповнення. Та будь-куди він просто смачний, його можна просто ложками їсти. <laughs> Обов'язково спробуйте приготувати, він не важкий в приготуванні і дуже смачний.